Тут электричка какая-то ходила. Остановка была.
Ой, коряга. Яка гарна коряга. В рельси.
Ну, поезда ездят.
Да.
Дорога заезженная.
А там як красиво. Червоніє все. Осінь. А що там? Це сама нижня точка цієї балки. Мабуть, тут колись і річечка була або струмочок, а зараз сухо. Дощів нема, все сухе. Ні дощів, ні грибів. А запах, як у лісі. Гуляють тут, як в парку люди. І на великах катаються. Яке дерево лежить.
Дуже гарно. Жовте, жовто-червоні деревця. Парк красивий. Ось і річка. <laughs> Це ж річка.
Толстая.
<laughs> Ні, там щось тече.
А люди есть.
Да.
Вон сидят.
А, коряги які. Бачиш, коряги, коряги.
А тут какой-то как парк, что ли.
Да, і людей багато.
И вон сидят, видишь.
Угу. На що, річечка є. Можна біля річки побути, як настоящий парк. А форелі тут нема. На Западній Україні теж такі річки.
Вот то иди.
Вузенькі, ну там форелька плава.
Вот то иди. Ага.
Диви, яка чиста вода. Як сльоза.
Я кажу, вот то иди фотографируй.
Вон які коряги лежать. Красиві такі.
И не загаженная ни бутылками.
Да, чисто.
Или что тут?
Сміття немає. І дуже гарно. Люди гуляють. Яка краса. Такий парк в самому центрі міста. Тут б облаштувати би його, то ціни б йому не було, тому парку.
Ты тут перепрыгнешь, вот там иди переходи.
Центр міста.
Или тут перейдешь.
Та перейду. Не знаю. А там що таке?
Золото.
Золото, золото.
Мыть надо.
Ось перше сміття побачили.
Ну, тут костры уже палят.
Підемо коряги дивитися. Ой, які дерева, старі, старі.
Такое чувство, мам, что я тут был.
Ой, краса яка. Яка ж краса.
Тут, коли багато снігу, можна там з горок кататися. А он ще тунель. Тунель. Бачиш?
Он короткий.
Дощ починається, треба йти. Бо намокнемо. О, оце дерево. Воно як упаде, то точно, що приб'є всіх.
Оно,
Тунель.
если... Да ну он короткий, видишь, он...
Пішли.
Тут, наверное, тоже вода течет.
А, то для води тунель. А он дивись, дерева посадили. Посадили цей парк.
Да напихай.
Дійсно, справжній. Раз деревця сажають, значить, комусь це потрібно.
Где, кто сажал?
Ось, бачиш?
Да то кто-то.
Дерево і вон дерево.
Все, точно.
Посадили деревця.
Дело в том, что вот там вот, скорее всего, тоже подъем куда-то, только куда неизвестно.
Ні, тут немає струмка.
Ну, нема, ну.
Ну то, мабуть, для води зробили.
Однозначно, да. То классная бомбоубежище.
Точно. Бомбосховище точно.
Если тут снег большой, то ну сюда доедь попробуй, тут на этой самой два раза проехать.